Знаходився ще на посаді першого заступника командира батальйону.
Це військовослужбовець Національної гвардії України з позивним «Турист». Чоловік у складі третьої бригади оперативного призначення з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Батальйонно-тактична група висунулася
З початку повномасштабного вторгнення його підрозділ обороняв Харківську область.
особовим складом строкової служби і військовослужбовцями, які прийшли по мобілізації. От вони висунулися на окружну і зайняли там оборону, де ми стояли, включаючи по травень. Потім Прудянка, Карасівка, Шаповалова до вересня місяця. Були тяжкі бої, ми відпрацьовували їх також танками шістдесят четвертими, сімдесят другими, мінометами сто двадцятими із застосуванням Б П Л А. Потім в серпні місяці вони відійшли і ми висунулися на кордон з Російською Федерацією.
Восени російські війська сконцентрувались на Бахмутському та Соледарському напрямках, а також у Майорську. Там підрозділ «Туриста» став у оборону і тримав її півтора місяці.
Ми заїхали на позиції і до нас був наступ противника. Вони понесли великі втрати. Приблизно по перехватам, що ми зрозуміли, це було чотирнадцять двісті і двадцять три трьохсотих. У нас були перехвати. І ми чули, що після того, як ми їм нанесли саме перше ураження, прозвучала команда «Стріляй першому в ноги, решта вернуться». І ми в дрон свій побачили, як особовий склад розвернувся і пішов знову на нас. Тобто вони розуміють, що або вони беруть позицію, або вони залишаються там двохсотими, трьохсотими.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року військовослужбовець побратимом висунувся на захист Бахмута. Каже, на цьому напрямку росіяни застосовують тактику людського валу, відправляють мобілізованих пробивати оборону української армії.
Мобілізованого взагалі ніхто не буде забирати, вони оставляють тіла і навіть не питаються їх тягнути, витягувати, і ведуть їх на убой, беруть числом, може прийти двадцять, вернеться обратно два, і на слідуючий день цьому командиру дадуть знову цих двадцять, і він знову їх поведе туди ж само.
За час повномасштабного вторгнення, каже боєць, його підрозділу вдалося ліквідувати до батальйону особового складу противника. Нині Турист з побратимами продовжує оборону Бахмута. Там тривають вуличні бої. Владислав Уколов, новини на Суспільному, Донбас.